Благословляться служи пам'ять нації, благодать Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрі. Пресвятая Богородице, спаси нас, чи сильніше від херувимів, незрівняно славніше від серафимів, що без слід Богослов породила, дійсно Богородицю величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Так, отак я знаходився тут, бо це був, була зона відповідальності моєї. Встиг тільки відбігти на бордюр, і потім вже полетів, мене відкинуло туди за дерево. І за деревом присипало цеглою. О другій тридцять дві почув звук наближаючого до себе літака. Ну, як звук ішов, зрозумів, що летить літак, встиг тільки по радіостанції крикнути повітря, ну і буквально відбігти три метри, поки вже від взривної волни не полетів. Брат загинув тут. Я штаб-сержант, він був мастер-сержант. Він трошки старший, трошки більше прослужив. Мене проносили тут. Я бачив, де було місце прильоту. І я знав на той момент, де знаходився брат. Десять операцій було хірургічних. Були накладені шпиці, був апарат Ілізарова, була реабілітація в Латвії.
Головне було витягти дітей звідти. Дуже, нам дуже пощастило те, що не були завалені ніякі двері, що ми вийшли з дверей, тому що вікна були затулені піском, от, і з вікон ніяк не можна було вибратися, вони ще й вище, там потрібно було і по драбині підніматися. Всі почали витягувати дітей. Було вісім дітей і сім мами разом з ними, сім мам.
Всі події трапились п'ятого березня, в ніч з четвертого на п'яте березня, так? Все місто, всі військові, які були на той час в місті, займалися тим, що обороняли наше місто, не намагалися не допустити ворога всередину. Але вночі був нанесений авіаудар, і люди, які перебували на території військової частини, на жаль, дванадцять чоловік з них загинуло. Не забуваємо жодної нашої втрати, але це перші втрати, які понесла, яке понесла наша військова частина з початку повномасштабного вторгнення. І саме в цей день було вирішено відкрити цю меморіальну дошку. Для наших побратимів, для нас взагалі важливо будь-як вшановувати пам'ять наших загиблих героїв.
Боротьбу наших Збройних сил, шанують боротьбу нашу за нашу незалежність, за можну. Будемо шанувати кожного. Герої не вмирають.